Вітаю, ви на каналі «InterVizor», в студії Світлана Кушнір. Говорити будемо про наймасштабнішу цієї осені подію, величезний, конф-, величезну конференцію Europe, Poland, Ukraine, яку проводив в тому числі наш гість. Ми дуже раді, що можемо прямо в ефірі поздоровити Назарія Волянського з призначенням на посаду радника Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. І він, наш гість, звичайно, і буде коментувати цю подію. Пане Назарію, вітаємо. І що відбулося?
Вітаю, Світлано, щиро дякую за запрошення. Так, справді відбулася велика подія, до речі, наймасштабніша в моїй каденції в ролі директора представництва З П П в Україні. Упродовж шести місяців це вже друга конференція, але вона наймасштабніша з часів створення офісу З П П в Україні з двадцять другого року. Вдалося зібрати близько трьохсот учасників, навіть більше трьохсот, тому що зал в Хаяті був повністю забитий зацікавленим українським бізнесом, а також польським. Нам вдалося привести двадцять польських компаній. Вони зробили зупинку завдяки нашій організації у Луцьку і у Рівному, а все тому, щоб ми їм показали, як працює місцевий бізнес український, як він масштабується в умовах війни, а також як працює міжнародний бізнес. Ми відвідали Кроноспан, це велика міжнародна компанія, яка інвестувала з часу незалежності в економіку України майже мільярд євро. І це величезна значна інвестиція, і компанія не зупиняється навіть під час повномасштабного вторгнення, а готова збільшувати свою інвестицію впродовж наступного року. Тому ми показали польському бізнесу, як тут все працює, адже вони дивляться новини бі бі сі і інші світові телеканали і думають, що тут Алеппо, все зруйновано, але, на щастя, це не так. Ми працюємо, оперуємо, залучаємо нові бізнеси, залучаємо кошти в економіку України. І станом на зараз, до речі, три тисячі п'ятсот польських компаній заявили про свою готовність взяти участь у відбудові України. Це велика цифра, і вона зростає навіть під час нашої розмови з вами. Компанії реєструються, заявляють про таке бажання, цікавляться секторами. Ось. Тому конференція була дуже результативна. У Рівному ми провели міні-захід, ми поспілкувалися з місцевою ОВА, місцевим бізнесом. Дуже багато українських компаній, на щастя, хоче експортувати, і це радує, тому що експорт дає нашим компаніям українським виживати, а також навіть масштабуватися в умовах війни. І польський бізнес, я побачив в їхніх очах готовність інвестувати в економіку України. Також нещодавно стало відомо про те, що польська компанія Rail ес ті ем, це вантажні перевезення, такі як Укрзалізниця Карго, тільки у Польщі, готові і навіть вже ведуть прямі переговори з львівською адміністрацією про інвестиційний проект. Це буде логістичний хаб залізничний, де польські потяги заїжджатимуть, розгружатимуться і далі українські потяги розвозитимуть вантажі по Україні. Якщо коротко, то це все про конференцію.
А, а, пане Назарію, а, які найбільше сектори цікавлять польських партнерів? Що вони готові вкладати кошти, в чому вони бачать перспективу розвитку свого бізнесу а, спільно з українцями в Україні?
Найважливіший і сектор номер один – це будівельний. Всіх цікавить відбудова, будівельні матеріали. Ось наступний сектор – це енергетика, тому що, як ви знаєте, на жаль, через російські обстріли в нас повністю зруйнована монополія однієї компанії або кількох в Україні. Тому це є шанс зробити, збудувати новий бізнес для міжнародного бізнесу в Україні, також для українського. Але дуже важливий чинник всіх цих інвестиційних процесах і проєктах – це знайти відповідних партнерів в Україні. Тому що кожен польський бізнес каже: знайдіть, допоможіть нам знайти відповідника, українську компанію, яка оперує, яка має капітал, яка вже має досвід праці і співпраці з українськими владними інститутами і так далі. Тому це два сектори, які найважливіші зараз і найбільш, найбільша зацікавленість з боку Польщі, і не тільки. Багато міжнародних компаній цікавляться будівельним сектором, і поляки, між іншим, бояться не встигнути в цей потяг, тому що великі холдинги, такі американські, британські, європейські, вони вже стоять у черзі і чекають, коли відбудеться якесь перемир'я або перемога України, для того, щоб залучити капітал і розпочати будівництво заводів, створювати ці будівельні матеріали тощо. Чи будувати відновлювальну енергетику, renewable energy, ось, яка зараз, до речі, Росія прискорила цей процес переходу України до відновлювальної енергетики, і ми зараз активно розглядаємо сектори і навіть залучаємо кошти в саме відновлювальні джерела енергетики.
Мене, Назарію, ще питання, яке точно мало би, можливо, я так думаю, мало би виникати на цій великій конференції. Україну, Україна потерпає від звинувачень наших закордонних партнерів в корупції. Чи, чи говорили про цей, про це ганебне явище? І якщо говорили, чи готові наші польські партнери до нульової толерантності до подібних проявів, щоб працювати за європейськими стандартами, за світовими, навірно, правильніше сказати, стандартами, в чисту, в білу і, на, і мати українських працівників на роботу?
Ця конференція була дуже відверта, і після неї, як мені сказали більшість учасників її, Тарас Качка, наш торговий представник, був теж дуже такий прямолінійний. Всі згадують, звичайно, корупцію. Це вже кліше, яке росіяни нав'язали нам упродовж багатьох років, і вони вклали великі кошти в це, щоб ця пропаганда розповсюджувалася по різних країнах світу. І не тільки серед політичної і дипломатичної спільноти, а й серед бізнесу. Тому це питання було порушено, звичайно, але ми маємо на нього відповідь, і ми кажемо, друзі, після повномасштабного вторгнення Україна змінюється щодня, змінюється дуже швидко, і ми їм показуємо приклади інших країн, які йшли на шляху до Є С, скільки часу їм потрібно було для того, щоб ухвалити будь-яке одне рішення. Ми ухвалюємо їх пакетами майже щодня, щотижня, щомісяця, щоб наблизитись до цих європейських стандартів, інтегрувати європейську систему правову в Україні, ось, антикорупційну і так далі. Тому ми, вони вітають всі ці рішення, але ви знаєте, коли виникають скандали, чи то з Т Ц К публікуються новини про те, що затримали того чи іншого посадовця, чи будь-які інші, і вони активно дистриб'ютуються по медіа міжнародних, то, звичайно, це має негативний імідж. Але я завжди кажу бізнесу: давайте подивимося, скільки німецьких, польських компаній інвестують в економіку Росії, так, навіть під час повномасштабного вторгнення. Давайте подивимось на торгівлю з, ці, з країною-агресором, так. І після того у міжнародного бізнесу не виникає будь-яких запитань. Остання дискусія у мене була в німецькому посольстві з німецьким бізнесом, які почали дуже агресивно, ем, скажімо так, говорити, що ми корупційна країна і так далі, і тому подібне. І коли я їм відповів: скажіть, будь ласка, скільки ваших компаній заробляє кошти в Росії, так, і скільки ви інвестували з часу вторгнення, і навіть під час повномасштабного вторгнення ви і ваші бізнеси заявляють про готовність відкривати нові філії в Росії тощо. І після того до мене підійшли німецькі представники, які були дуже вороже налаштовані, сказали: ти знаєш, ти правий. І жодного аргументу в них більше не залишилось. Тому варто правильно комунікувати, варто показувати іншим компаніям успішні кейси, тому що будь-який бізнес, якщо це німецький бізнес, я їм кажу: подивіться компанії ваші, скільки вони інвестували коштів в економіку України з часу незалежності, скільки вони заробили і вже тридцять років працюють. Як ви думаєте, якщо б було так погано все в Україні, вони б приходили сюди, вони масштабувалися? Мабуть, ні. Тому вони мають бути для вас успішним сигналом і прикладом для вашої інвестиції. А те, що російська пропаганда робить, ну, ми вже всі знаємо, що на Київ ніхто не нападе, Україна наш друг, а потім двадцять четверте лютого трапляється і нас майже захоплюють, і ми даємо їм гідну відсіч. Тому, звичайно, росіянам кажу не вірити. І після того в нас починається реальна цікава дискусія, розмови, і після того починається оця зацікавленість секторами економіки, і починається співпраця.
Пане Назарію, ну, по-перше, я вам дякую за таку позицію, за те, що ви відстоюєте інтереси української держави і фактично захищаєте їх в непублічних перемовинах і бесідах з європейським бізнесом, з європейськими світовими партнерами. А питання у мене іншого характеру. Ви майже місяць на посаді радника Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Я не буду питати, як, а якщо схочете, можете поділитися, як проходило голосування, як проходила підготовка до і кандидатство на цю посаду, що за місяць вже вдалося зробити, або заявіть про свої плани, а ми потім будемо спостерігати і радіти, якщо вони будуть втілені, і будемо всіляко допомагати, щоб вони втілювалися.
Ну, перш за все, дякую за те, що зазначили і привітали. Так, вже місяць відбувалося голосування під час засідання Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку з висування моєї кандидатури. Після того низка депутатів ставили запитань, різні запитання ставили і про співпрацю, як ми будемо, яку я користь принесу комітету тощо. І після цього було голосування, і, на щастя, підтримали мою кандидатуру, за що я вдячний усім. Зараз у нас ведеться активний діалог з кожним із депутатів. Я, до речі, кожного запросив на захід, тому що це було тиждень до, за два тижні до мого заходу, який ви вже зазначили, який ми обговорили. Що я планую зробити? Як я і сказав під час засідання комітету, це бути голосом міжнародного бізнесу на комітеті, тому що, ви знаєте, наше інвестиційне законодавство не є ідеальним, воно потребує змін, хороших змін. І після в нас зараз є пакет стимулів, який пропонує український уряд для міжнародних інвесторів, для бізнесів. Ось, і нам потрібно буде його абсолютно змінити після того, як закінчиться війна, адже кількість компаній, яка, як ви бачите, тільки з Польщі, це три тисячі п'ятсот компаній. Якщо кожна з них отримає цей пакет стимулів, то наш бюджет і наша економіка не витримає. Тому нам потрібно буде його переглянути, можливо, навіть покращити, можливо, зробити більший відбір для, для цих компаній. Тобто перше завдання – це бути голосом бізнесу міжнародного на комітеті і пропонувати ті зміни, і чути, щоб бізнес і влада мали цей майданчик, і я був, скажімо, очільником цього майданчику, де можна буде донести їхні проблеми, щоб бізнес був почутий, щоб влада українська могла оперативно реагувати, вносити правки, змінювати, наприклад, от експорт озброєнь. Ми про це говорили з Галиною Янченко, так? У нас є обмеження на експорт озброєнь, а це великі втрати для українського бізнесу і української економіки, тому що ми можемо продавати зброю, продавати технології і заробляти великі кошти, розумієте? Тому бути голосом бізнесу, допомагати українським компаніям і міжнародним, не тільки міжнародним, про які я вже зазначив, а долучатися до цих засідань, якщо в них є проблеми. Також ми плануємо організувати низку заходів по регіонах України, адже для нас зроблено в Україні програма Міністерства економіки і президента є дуже важливою для реалізації, тому працюватимемо над, над цим напрямком також. І є серед планів на міжнародних майданчиках робити сайд-івенти. Тобто, коли буде якийсь форум, наприклад, Експо в Варшаві одинадцяте-тринадцяте листопада, велика виставка українського бізнесу і міжнародного щодо відбудови України, ми зможемо зробити сайд-івент, де віч-на-віч компанії українські і міжнародні зможуть вести діалог, а також з, за участі представників комітету.
Це ще питання, мабуть, наостанок, але тим не менше. Для мене несподіваними стали міста, які ви обрали для того, щоб привести іноземних інвесторів і показати Луцьк і Рівне. Ну, взагалі-то вибирають частіше Львів <laughs> і Київ. Як ті точки, як ті магніти, де більше бізнесу сконцентровано, де більше можливостей для того, щоб розпочати свій бізнес. Чому були вибрані самі ці регіональні центри? І чи сподобалися вони як бізнес-середовище для майбутніх польських партнерів?
Тут немає жодного секрету. На щастя, просто логістично польський бізнес вирішив їхати північніше, не через Львів, а заїжджати з боку Луцька, ось, тому що з Варшави так дорога коротша до Києва. Тому я переорієнтував свій план. Раніше це було Львів, ми мали робити велику зупинку у Львові, от, потім Чернівці, але, на жаль, сказали мені наші колеги з Варшави, що ми будемо їхати північніше. Тому обрав саме Луцьк і Рівне. Чому Рівне? Рівне має великий, там є кластер меблевий. І, до речі, після нашого інтерв'ю я вирушаю в Рівне на велику конференцію, де мене запросили в ролі спікера. Вона відбудеться завтра, і саме меблевий кластер її організовує. Тобто Рівне славиться в нас, це і деревообробна велика галузь там є, так, і меблі, регіон славиться меблями, і також велика кількість польських компаній і українських, які саме вже мають партнерства з польським бізнесом. Тобто це успішні кейси. І тому ми вирішили зробити зупинку коротку в Луцькому і далі в Рівному, для того, щоб там зробити захід. Ми його зробили і показали польському бізнесу, як вже їхні партнери працюють з українськими компаніями і як українські компанії масштабуються в умовах війни. Ось в чому, жодного секрету немає. Наступного разу це буде Львів. Просто Львів, ви знаєте, вже всі побачили, перебачили. Ось, і там вже навіть вільного місця для того, щоб реалізовувати якісь інвестиційні проекти, не дуже є. Тому я пропоную саме ті регіони, такі як Рівненщина, Луцьк, ближче північніше, тому що там, я сподіваюся, скоро зможу з вами поділитися. Є два великих проекти інвестиційних, які ось, я сподіваюся, ми реалізуємо, я з вами першими поділюсь.
Пане Назарію, дякую. І наостанок, чи буде розширення інших регіонів і чи можна сподіватися, що органи місцевого самоврядування побачать перспективи для себе і не будуть пасти задніх, а самі стануть ініціаторами і звернуться до вас з пропозицією проведення, скажімо так, міні-форумів інвестиційних?
Я, я, я дуже радий, насправді, і приємно здивований тим, що обласні адміністрації, місцева влада в регіонах дуже зацікавлена в співпраці, в інвестиціях, в допомозі їхньому бізнесу масштабуватися і вийти на нові ринки. Я вражений, тому що я пригадую, як було до повномасштабного вторгнення, то не кожен регіон був зацікавлений, завжди казали, а, в нас тут все є, нам нічого не потрібно. Зараз є велика зацікавленість, до мене телефонують майже щотижня з різних областей і кажуть, коли приїдете, давайте проведемо захід, давайте, в мене є тут бізнес, він хоче вийти. І таких запитів десятки в місяць буває. Ось, просто ми визначаємо найпріоритетніші, найцікавіші, наймасштабніші, яким можна допомогти вийти на новий рівень. Ось, щодо регіонів України, так, захід України популярний, очевидно чому, тому що більш-менш безпечно і поруч кордони європейські. Центр України, так, ми веземо їх всіх сюди і плануємо тут низку заходів восени. А щодо сходу України, їздимо, показуємо. Ось, ви знаєте, польським компаніям енергетичним цікавий схід. Ось, але я не хочу ділити Україну на там, де будуть проекти, де не будуть. Проекти будуть тоді, коли у нас закінчиться війна, їх буде більше, їх буде багато, і всі до цього готуються.
Дякую вам за таку надихаючу зустріч, хоч і віртуально, ми все ж таки чекаємо вас у нас у студії каналу «InterVizor». Дякуємо за те, що відстоюєте інтереси української держави і показуєте світовим бізнесменам, ну і нашим партнерам в Польщі і в інших країнах, що в Україні можна вести і треба вести бізнес. З нами на зв'язку був Назарій Волянський, директор представництва Z P P в Україні, а з недавніх пір іще й радник Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Ми говорили про інвестиційний форум, величезну конференцію, яка була проведена European, Poland і Україна в е, Києві. З вами була Світлана Кушнір. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте це відео. Побачимось.